Аудіогайд до практики «Зустріч із своїм справжнім обличчям». Для цієї практики потрібно дзеркало, зручно влаштуватись і бажано, щоб ніхто поруч не заважав. Практика триватиме від п'ятнадцяти до сорока хвилин. Сядь, постав напроти дзеркала, поруч поклади ручку і листок, і давай спробуємо зануритись зараз в твій внутрішній світ. Отже, зроби вдих і повільний видих. І так тричі. Вдих і видих. Твоє тіло знає, як розслабитися. Твоя свідомість знає, як бути з собою, без боротьби. Сьогодні не про зусилля, не про досягнення. Сьогодні про тиху згоду бачити. Бачити те, що давно чекало бути побаченим. А зараз спрямуй свій погляд і увагу на дзеркало. Подивись собі в очі і залишайся в цьому погляді. Трохи довше, ніж зазвичай ти це робиш. Без очікувань, без потреби щось відчути. І дозволь простим словам з'являтися усередині. Або нехай просто буде тиша. Хто ця людина, яка дивиться на мене з того боку? Чи справді я бачу? Чи лише звичне уявлення про себе? Що я сьогодні готова впустити про себе, про себе таку, якою уникаю? І ще одне запитання, тихе, як подих. Що б сказав мені мій погляд, якщо б я не поспішала від нього відвертатися? Просто залишайся. Це не погляд контролю, це погляд зустрічі. Дозволь собі бути тут. Без задач, без ролей.
А зараз візьми аркуш паперу, розділи його навпів. Ліворуч напиши «Мій образ, який я транслюю світові». Праворуч – те, що я знаю про себе, але не показую. Відповіді пиши повільно, без фільтрів. І з кожним словом більше правди. Спробуй побачити більше, ніж просто зображення в дзеркалі зараз. Просто відчуй себе. А тепер давай підемо глибше. Отже, запитай себе, що я насправді намагаюся довести, створюючи цей образ. Зараз постав аудіо на паузу і запиши питання, а після цього відповідь. Хто в мені боїться, що якщо я перестану демонструвати це, мене не приймуть? Що в тих рисах, які я не показую, є живого, сильного, справжнього? Чи не є те, що я ховаю, тим, що насправді хоче бути проявленим? Чи не забрала я у себе право бути людиною, повною протиріч? Прислухайся. Пиши, якщо хочеться. Якщо ні, просто подумай над тим. А зараз обери одну рису з правої колонки, не найзручнішу, не найприємнішу, а ту, яка довго мовчала. І уяви, що це жива частина тебе. Якщо тобі зручно, можеш заплющити очі. Зараз розслабся і запроси її сісти навпроти тебе. Відчуй, ніби крім вас тут нікого в цьому світі і нічого немає. Ви просто обидва в тиші. У такому місці, де можна бути чесними. І тоді дозволь твоїм запитанням народитися. А коли я почала відмовлятися від тебе? І чому я вирішила, що ти загроза, а не ресурс? Що ти весь час намагалася мені сказати? Чому ти досі тут, поруч? Як так? Чому я зараз думаю саме про тебе?
Як би змінилося моє життя, якби я дозволила тобі вийти на світло, без страху, що мене не зрозуміють? Чого ти насправді прагнеш? Не як захист, а як істина. У чому полягає твоя сила, якої я ще не наважилась доторкнутися? А зараз просто побудь із тією частиною. Слухай, дихай разом із нею. Ця частина не ворог, це ти. А зараз обери одне речення, яке сьогодні стане твоїм тихим експериментом. І зараз запиши. Я дозволяю собі бути людиною, яка... Запиши, яка. Я більше не буду ховати в собі. Записуй, чого ти не будеш ховати в собі. Сьогодні я покажу світові свою силу через, яким чином ти можеш допомогти розкритися тій частині і побути. Це не обіцянка, це не зобов'язання, це внутрішній дозвіл. Це як весняне повітря, яке повільно заходить крізь відкрите вікно. Прочитай це речення вголос і залиш його сьогодні жити в твоєму тілі. Спостерігай за собою, можеш наставити будильник і пригадувати собі цю фразу. І, можливо, тобі щось відкриється. Дана практика не про зміну. Це не шлях до ідеального «я». Це повернення. Повернення до себе без шуму, без ролей, без шкіри, яку зносили ми роками. І уяви, що ти дім, і в кожній кімнаті живе частинка тебе. Є та, де ти смієшся, є та, де ти мовчиш. Є ті, куди яких ти давно вже не бачила. І сьогодні ти побувала в одній з тих кімнат. Я думаю, що, можливо, в тебе з'явилося відчуття, що ця частина ще жива, і там не страшно. І ця частина чекає. Твоя глибша комунікація народжується не з правильних слів, а з присутності. І твоя сила не в впевненості, а в дозволі бути.
Твоя правда не в переконаннях, а в тиші, де ти більше не ховаєшся. І не тому, що треба, а тому, що ти дозріла. А якщо ще ні, це теж окей, бо кожен з нас іде у власному темпі. Як дерево, яке не питає дозволу цвісти, а просто знає, коли настав його час.